Ви стали першими щасливчиками, які побачили це відео. Друзі, це приклад того, як можна реалізувати свою дитячу мрію своїми руками. Подивіться, будь ласка, до кінця.
Одного разу моя дружина сказала: "Я хочу побудувати нашим донькам подібний будиночок", і я взявся і намалював.
Уявіть клаптик землі, на якому нічого немає. Так, своїми руками я почав будувати цей будиночок. Але саме найкраща підтримка — це мої дівчатки.
Это Соня, ты бабушка. Это наш работничек. Любит работать.
Приготував матеріал брус і обробив спеціальною рідиною для захисту деревини. А потім почалось саме цікаве. Я почав збирати каркас, перекривати кришу. Дівчатки мої гралися, приходили, допомагали. Потім ми вирішили зробити площадку для басейну. Мені допоміг мій друг Едуард. Ми декілька днів працювали, і вийшла чудова зона для відпочинку. А ви мріяли в дитинстві про свій ігровий будиночок? Також обов'язково напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження даної історії.